Сльози радості. До Сум повернулися бійці 2-ї бригади 1-го дивізіону 27-го артполку. Всього близько 50 чоловік. Воїнів на міському вокзалі зустрічали як годиться, з музикою, квітами й теплими словами. Це п'ята партія бійців 27-го артполку, що повернулася додому за останній тиждень. Практично всі вони рік провели в зоні АТО. Чим планують зайнятися на мирній землі, поділилися із нашими журналістами.
Вони повернулися з пекла і тепер можуть спокійно видихнути. Прямо з потягу потрапляють в обійми до рідних, які чекали на своїх героїв майже рік. Катерина відправила батька на фронт під час першої хвилі мобілізації.
Чекали на тата, чекали близько року. Сьогодні зустрічали, тому я вітаю всіх з поверненням наших героїв. Так, я бажаю нашій Україні, щоб в нас вже швидше було над нами мирне небо.
Виснажені та втомлені, але безмежно щасливі. Більшість бійців зізнаються, що для них війна закінчилася. Служити за контрактом і повертатися на лінію вогню поки не збираються. Хочуть трохи перевести дух і пожити звичним життям без пострілів.
Вернусь на работу. Работаю, я сам с Конотопа, Сумской области. На авиаремонтном заводе работаю. Вернусь туда на работу, <laughs> на постоянку.
Шукати роботу. Шукати роботу, тому що зараз роботи немає. Я до цього, до війни працював в Росії, а зараз же ж ви самі розумієте, що от і все.
До слова, несли службу вояки на Донеччині та Луганщині, брали участь у боях біля Дебальцевого та Волновахи. Загалом же демобілізованих бійців Сумського артполку в Сумах зустрічають уже вп'яте. Нагадаємо, впродовж останнього тижня до Сум прибули загалом близько 200 його бійців. Євген Перестенко, Сергій Сурков, на часі новини.